Привіт! Ти готова виконати це тренування разом зі мною? Ми сьогодні попрацюємо над красивими стрункими ніжками. І так, лягаємо на бік, лікоть у нас під плечем, ребра чуть-чуть припідняті, не розслабляємося, все тіло напружене. Зігнуті ноги і піднімаємо ногу вверх, вниз, вверх і вниз. 90 градусів коліно. Не розслабляємося, не розслабляємо ребра, живіт в тонусі. Тримаємо напружене тіло. Тепер стопи разом і розкриваємо коліна. Тільки коліно вверх і вниз. Все тіло як камінь напружене, не розслабляйся. А тепер припідняли стопи і піднімаємо коліно вверх. Стопи не опускаються, тримай. Бачиш, ми спеціально виконуємо невелику кількість, так щоб психологічно було дуже легке тренування, але виконуємо якісно. Супер, опускаємо. Тепер ціла ножка знову повторюємо. Лише коліно. Піднімаємо стопи, коліно розкриваємо. Супер, клас! А тепер коліно до плеча і витягуємо. До коліна, до плеча і витягуємо максимально, як ніби стопою хочеш дотягнутися, дотягнутися до стінки. Максимально витягуємося. А тепер назад, вперед. Чуть-чуть даємо корпус вперед, коли нога йде назад, і сильно напружена нога вперед. Не розслабляємося ще зовсім трошечки, давай. Напружена нога, не розслабляємося, не опускаємо вниз і пружина вверх-вниз. Витягнута сильна нога. Супер, тепер знову коліно витягнули, коліно витягнули. Повторюємо нашу комбінацію. Назад і вперед. Корпус даємо вперед.
І пружинимо. На одному місці напружена нога. Вверх-вниз маленька амплітуда і потягнули. Супер. Продовжуємо тепер назад тягнемо, заводимо ногу назад і коліно витягуємо в сторону, п'ятка до сідниці. В сторону витягнули ногу і тягнемо живіт до ноги. Витягнути коліно, тягнемо живіт вниз. Супер. А тепер поставили стопу і розкриваємо коліно в сторону. Нажимаємо правою рукою на колінко і розкриваємо в сторону. Супер! Давай зараз ці ж комбінації виконаємо на іншу ногу. І так, ми лягаємо, лікоть під плечем, 90 градусів коліно ми піднімаємо вверх і вниз. Тепер стопи разом і тільки коліно відкриваємо. І тепер стопи піднімаємо і розкриваємо, але стопи постійно в повітрі тримаємо, напружено. Супер! Спочатку піднімаємо вверх-вниз 90 градусів коліно. Коліно лише, стопи вверх і лише колінко. Супер, ти чудово справляєшся. Клас. Давай продовжимо. Коліно до плеча і витягуємо, максимально витягуємо ногу. Відчувай напруження в м'язах. Без інерції працюємо, все тіло напружимо і концентруємося на м'язах, які ми працюємо. Даємо ногу назад, згинаємо коліна і витягнули вперед. Назад зігнули колінко і витягнули. Чим більше амплітуда, стараємося назад дати, щоб відчути сідницю, і витягуємо добре вперед.
І пружинимо вверх-вниз. Давай знову повторимо комбінацію. Коліно витягнули. Назад і вперед. Супер! Я надіюсь, ти вже відчуваєш, як горить приємно тіло. І пружинимо вверх-вниз. Розтягуємо. Супер! Витягуємо колінку, тягнемо до себе стопу. І назад. Розтягуємо коліно в сторону, паралельно до підлоги, витягуємо, витягуємо. І тепер витягнули ногу, витягнули коліно і тягнемо живіт вниз. Видих. Супер. Тепер розвертаємося в положення стіл. Кисті у нас під плечима. І ми даємо крок вперед, крок вперед, так, щоб кисті були спереді на краю коврика. Ми ногу витягуємо і заводимо в діагональ. Права нога вверх і діагональ, як ніби хочемо максимально в ліву сторону дати, наскільки це можливо. Вверх і в сторону. Коли руки так спереді, ми підключаємо ще м'язи спини і живота, і дуже класно працюють всі наші внутрішні м'язи, щоб утримати баланс. А тепер чуть-чуть вперед корпус і назад. Вперед чуть-чуть і назад. Супер! Тримаємо ногу, тримай, тримай, не опускай, ти можеш. Супер. Давай тепер іншу ногу. Вверх і максимально в праву сторону. Максимально вверх і заводимо в сторону. Назад, вперед, назад, вперед.
Супер. Тепер опускаємо лікті вниз на підлогу і 90 градусів наверх заводимо в ліву сторону максимально коліно за коліно, як ніби хочемо завести, вверх і в ліву сторону. А тепер пружинимо вверх. Супер. Давай зробимо те ж саме іншою ногою. Піднімаємо вверх і заводимо в праву сторону. Пружинимо. Втягуємо живіт, щоб поясниця не боліла, щоб в безпеці тримати спину. Супер, давай трошечки потягнемо назад. Дихаємо. Супер. Ну що ж, стаємо у планку, тримаємо одна лінія і коліно підтягуємо до грудної клітки по черзі. Давай чуть-чуть піднімемо температуру в тілі, щоб ще краще включити жироспалювання, щоб ще краще наше тіло попрацювало і ми візьмемо максимум від цього тренування. Піднімаємо вверх таз, розтягуємо, розтягуємо. Ух, клас! Горить все тіло. Праву ногу вперед і розтягуємо таз вниз. Супер! Ух, як класно відчуваються всі м'язи на ногах. Твої ножки стали ще красивішими. Поміняли. Тягнемо, тягнемо, м'язи потрібно розтягнути, щоб вони були красиві, витягнуті, стрункі. Дихаємо, дихаємо. Супер! Клас! Я горджуся тобою, що ти виконала це тренування разом зі мною. Люблю тебе, приєднуйся ще і підписуйся на мій YouTube канал. Буду рада тебе бачити.